Ну,
Але ж Генеральна асамблея ООН і Рада безпеки дуже, дуже часто вже українські питання розглядаються Радою безпеки. Я не пам'ятаю вже скільки разів, більше 10. А до цього за всі роки незалежності жодного разу українські питання не розглядалися.
Я думаю, що
Ми були на периферії, а тепер ми в центрі планети.
ну, я не думаю, що той центр планети, в якому ми є зараз, дуже подобається самій Україні. Може, якби ми були на периферії, ну там, умовно кажучи, як там перебуває, ну я не знаю, там, ну я не знаю, там Португалія, там, чи ну в неї є проблема, да, вони там.
В епіцентрі завжди складно. Або Норвегія.
Норвегія краще, да, краще Норвегія, да, краще Норвегія чи там Ісландія.
Да, вона краще, ніж Португалія.
От десь на периферії ніяких ООН, нічого не засідає. Тобто, звичайно, нам би це було краще. І я не думаю, що якщо всі в світі говорять про те, яка Україна і що там в Україні, і всі згадують про те, що всі знають, хто таке, це вже таке велике щастя. Велике щастя – це коли ми в Україні почуваємо себе комфортно і пишаємося своєю країною. А що думають там в Росії чи в Америці, чи в Європі, це 12-те питання. І те, що сьогодні оці геополітичні разборки, коли Росія намагається реставрувати Радянський Союз, а Європа і Америка, ну, суспільство споживання, вони не готові втрачати свої ресурси для того, щоб когось іншого захищати. Це правда, тут нічого такого особливого немає.
Але ж вони не можуть ігнорувати український фактор.
Да, вони не можуть.
Це вже факт.
Да, вони не можуть ігнорувати український фактор, тому що це проблема не України, а це їхня проблема. І вони, якщо вони не підтримують Україну, то вони підтримують всередині своїх країн тих, хто буде виступати проти їх цінностей. Фактично, чому там та сама Меркель, яка ну, дуже дружньо ставилась до Росії, там пропонувала, пам'ятаєте, на початку, там ми повинні федералізацію, там ще щось таке, якісь такі штуки були. Зараз їхня риторика помінялася, вони більш відверто, тому що є стан в суспільстві людей, які говорять, так що, завтра до нас прийдуть, так що у нас таке буде? І вони розуміють, що завтра прийдуть чергові вибори, і їм би треба зробити було так, щоб санкції проти Росії ввести, але при цьому, щоб рівень життя жителів їхньої країни не погіршився. Бо для того, щоб люди в Європі пережили погіршення рівня життя, дуже потрібно, щоб ці люди зрозуміли всю глибину і трагічність ситуації. А для того, щоб ці люди зрозуміли трагічність ситуації, треба час. Треба, щоб люди бачили, як це відбувається, яка небезпека. І до них поступово, як ота процедура з Міжнародним валютним фондом, так і тут до людей повинно поступово дойти, що насправді відбувається. Еліти України повинні зрозуміти, що перехід до Путіна як мінімум дасть їм можливість уникнути покарання і відсидки в українській тюрмі, і не більше того. Ну, тому що вони перейдуть в Росію, там, можливо, їх не посадять.
От ми